Привіт усім! Вітаємо вас знову на нашому каналі Talanovita. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію уроків з нідерландської мови. На цьому уроці ми зосередимося на фразах, які ви будете використовувати у магазині під час покупок. Це дуже корисно, якщо ви живете в Бельгії і хочете щось купити. Давайте розпочнемо. Ось деякі основні фрази, які вам знадобляться під час покупок. Ik wil graag. Це означає «я б хотіла». Повторіть. Ik wil graag. Hoeveel kost dit? Це означає, скільки це коштує. Давайте повторимо це слово разом. Hoeveel kost dit? Waar kan ik iets vinden? Це означає, де я могла б знайти, і додаєте ту річ, яку ви шукаєте. Повторіть. Waar kan ik iets vinden? Mag ik een plastic tas? Це означає, чи можу я отримати пластиковий пакет. Повторіть. Mag ik een plastic tas? Heeft u wisselgeld? Це означає, чи є у вас здача. Давайте повторимо. Heeft u wisselgeld? Kan ik met creditcard betalen? Це означає, чи могла б я розрахуватися кредитною картою. Давайте повторимо. Kan ik met een creditcard betalen? Ik kijk alleen even. Це означає, що ви не, поки не готові зробити якусь покупку, ви просто говорите «я хочу подивитися». Повторимо. Ik kijk alleen even. Heeft u deze in een andere maat? Це означає, чи є у вас ця річ в іншому розмірі. Давайте повторимо. Heeft u deze in een andere maat?
Waar zijn de paskamers? Це означає, де я можу поміряти одяг. Давайте повторимо. Waar zijn de paskamers? Bedankt voor uw hulp. Це означає дякую за вашу допомогу. Давайте повторимо разом. Bedankt voor uw hulp. Тепер давайте подивимось, як ці фрази можуть використовуватися у реальних розмовах у магазині. У продуктовому магазині. У цьому прикладі клієнт питає продавця про розташування товару. Waar kan ik de melk vinden? De melk is in het gangpad aan de rechterkant. Dank je wel. Інший приклад, коли у магазині одягу клієнт питає про інший розмір. Heeft u deze in een andere maat? Ja, natuurlijk. Welke maat heeft u nodig? Maat L, alstublieft. Ik zal even voor jou kijken. На касі клієнт питає про вартість і спосіб оплати. Hoeveel kost dit? Dat kost tien euro. Kan ik met een creditcard betalen? Ja, dat kan. У магазині електроніки клієнт запитує про покупку ноутбука. Ik wil graag een nieuwe laptop kopen. Kunt u me helpen? Ja, natuurlijk. Wat voor laptop zoekt u? Ik zoek een laptop voor werk. У супермаркеті клієнт питає про розташування хліба. Waar kan ik brood vinden? Het brood is achter in de winkel, naast de zuivelafdeling. Dank je wel. У магазині спортивних товарів клієнт питає про розташування примірочних. Waar zijn de paskamers? De paskamers zijn aan de achterkant van de winkel. Dank je wel. У магазині подарунків клієнт питає про пластиковий пакет.
Mag ik een plastic tas? Ja, natuurlijk. Hier is een plastic tas. Dankjewel. У книгарні клієнт питає про наявність книги англійською мовою. Heeft u dit boek in het Engels? Ja, we hebben het boek in het Engels. Het is op de tweede verdieping. Dank je wel voor uw hulp. На ринку клієнт питає про задачу з великої купюри. Heeft u wisselgeld voor een vijftig euro biljet? Ja, dat heb ik. Hier is uw wisselgeld. Bedankt. У кафе клієнт робить замовлення та платить за нього. Ik wil graag een koffie en een stuk taart. Dat is tien euro. Wilt u hier betalen of bij de kassa? Ik betaal hier, alstublieft. Тепер ви знаєте основні фрази для покупок у магазині. Не забудьте практикувати ці фрази під час наступних покупок. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!